Добрий вечір, любі наші малята, хлопчики і дівчата, матусі і татусі, бабусі і дідусі, і, звичайно, усі, усі, усі. Вас вітаю я і мої маленькі помічниці.
Віка!
І Олеся.
І ми продовжуємо з вами знайомитись із творчістю рівненської письменниці Любові Пшеничної та її оповіданням «Маринка-ледаринка».
Це про мене.
Так, а що ми дізналися про Маринку, дівчата?
Що вона пішла шукати маму.
Так, а чому вона пішла шукати маму?
Тому що мама зникла.
Так, а мама чому зникла?
Тому що Маринка не захотіла їй допомагати і брехала.
Так, так, образила Маринка маму, так?
Так.
Отож, Маринка вирушила разом із своєю подружкою, так, на пошуки своєї мами.
Кицею Муркою.
І порадив їй жайворонок дійти до понеділка. А чи дійде до понеділка наша Маринка, ми з вами зараз і дізнаємось.
Так.
Шумів осінній пронизливий вітер. І чим далі крокувала Маринка із Муркою, тим вітер сильнішав, обривав пожовклі листочки і крутив їх по стежці.
Ой. Ой.
Бідні мої лапки, бідний хвостик.
Застогнала Мурка і упала на землю. Я більше не можу йти,
Я більше не можу йти. Ти ж не покинеш мене, Маринко.
Ну що ти, хіба друзі у біді лишають?
А я твій друзь,
недовірливо перепитала Мурка.
Не друзь, а друг, звичайно.
а другів на руки беруть.
Не другів, а друзів. Ходи вже.
І взяла кицю на руки.
А вітер дужчав.
Ой.
Нарешті став пролітати сніг.
Ой.
Знялася хуртовина. Платтячко у дівчинки замерзло і тріпалося біля ніг, мов бляшане. Мурка видряпалася з рук і кудись пострибала.
Мурко!
Маринка заплакала. Та куди ж ти?
Та куди ж ти?
Мамочко, я одна в цьому холодному полі. Замерзне, ніхто й не знатиме. Але ніхто не відповів. Лише здалеку почулося тихе нявкання. Мурко, Мурко, де ти?
Мурко, Мурко, де ти?
Дівчинка побігла у той бік і невдовзі побачила кицю, що дряпалась біля одвірка невисокого будиночка. Двері відчинив кучерявий чоловік із темною шевелюрою.
Ой.
Ви звідки? Що за одні? Чи ти, дівчинко, розуму не маєш, що роздягнута з дому вирушила? Куди ж твоя мама дивилася?
Мами нема, ми її шукаємо.
Опустила голову Маринка. Куди ж вона поділася?
Вона у діда Суботи.
А чого аж там?
Образилася на мене.
Ну, тепер її дід швидко не випустить.
А ви хіба його знаєте?
Мене звуть Понеділком. Колись, у добрі часи, ми всі із братами збиралися у діда. Я орав нивку, вівторок сіяв пшеницю, середа полов, а четвер жав збіжжя. П'ятниця відвозив зерно у млин до діда Суботи, а мама неділя з нового борошна пекла коровай. Ми збиралися за чаєм, розмовляли, сміялися. Але ось уже кілька років не можемо зібрати врожаю. А без цього до суботи навіть не потикайся. Страх, як не любить ледарів.
О, а чого ж він такий сердитий?
Не сердитий, а справедливий.
А.
Його млин повинен працювати, а зерна уже майже не лишилося. Коли жорна замовкнуть, зупиниться життя на землі.
Ой, ой.
А як ви думаєте, дівчата, чому понеділок так сказав, що якщо млин зупиниться, то зупиниться і життя на землі? Що він мав на увазі?
Напевно, всі люди працюють, і якщо і млин не буде працювати, то інші не будуть Працювати.
Отож, якщо люди не будуть, перестануть працювати, будуть лінитися, то і життя на землі замре, вимре і все зупиниться, тому що не буде руху того, який має бути. Правильно, вірно, ви молодці, правильно все зрозуміли. Що ж вам заважає хліб зібрати? Запитала Маринка.
Що ж вам заважає хліб зібрати?
Не знаю, шкодить хтось, напевно.
А якщо ми вам допоможемо, ви візьмете нас з собою до діда Суботи?
Ну, побалакаю з братами. Гадаю, не відмовляться. А завтра мені лише один день відведений. Вставати раненько треба, нивку орати. Ну, а те, що трапиться і чи допоможе Маринка із Муркою понеділку, ми з вами дізнаємося пізніше. А зараз, малята, час бігти умиватися, чистити зубки, переодягатися у піжамки і вкладатися спати. Отож, на добраніч вам і солодких снів!
На добраніч.
На добраніч!
Пішли, Мурко, спати.